Джебран Алькосер, 21-річний піаніст, композитор і продюсер. Народився в Мексиці, музичну подорож починав з уроків гри на фортепіано. Потім занурився у вивчення класичної музики. Здібності до композицій та продюсування виявилися у 12 років. У 2021 році в мережі TikTok отримав визнання завдяки виконанню каверів на фортепіано. Роком пізніше випустив свій дебютний оригінальний трек «Десяту ідею» сольну фортепіанну п'єсу. Відтоді він продовжував створювати оригінальні твори, такі як «Ідея перша», «Ідея 22» та інші. У 2023 році на запрошення відомого продюсера та художника Тайні вони об'єднали двоє зусилля і створили альбом під назвою «Дата». Його перша ідея привернула увагу діджея Atmospheres, який використав його для створення The Soul, треку, який привернув увагу The Phone One Weekend Festival, найважливішого фестивалю електронної музики Hardstyle на планеті. Стилістичні та жанрові особливості твору «Ідея перша». Характеристика твору: тональність, соль дієз мінор, розмір 3 четвертних, темп модерато. Чергується динаміка від піано до форте, штрихи акценти, легато, нон-легато, переважають восьмі ноти. У творі повторюється мелодія, розпочинається він ненав'язливим піано, помірний темп дає нам можливість насолоджуватися терціями в лівій руці та основною мелодією в правій. Тихими кроками ми доходимо до головної теми твору, вона захоплива, серцезворушна та хвилююча. Бас та тремкий акорд додають напруження, деяку насторогу, яка ніби грім серед ясного неба, зривається блискучою та божественною кульмінацією. В кінці глухі віддалені тризвуки, які позначають ніби незакінчене речення, але твір завершено. А зараз до вашої уваги виконання твору.
Стилістичні та жанрові особливості твору ідея 10. Характеристика твору: тональність, соль мінор, розмір 3 четвертних, темп модерато. Динаміка твору чергується від піано до форте й навпаки, штрихи легато, нон-легато, переважають восьмі ноти. Твір розпочинається меццо-форте, темп трохи швидший, ніж в попередній ідеї, мелодія нагадує тихий літній вечір та захід сонця. Цей твір неначе пісня, в якій є куплети та приспів. Тут розповідається ціла історія лише однією мелодією, без слів. Кульмінації як такої у творі немає, адже вона присутня у всіх так званих приспівах, які йдуть після кожного куплету. А зараз ви можете почути виконання твору.
Стилістичні та жанрові особливості твору, ідея 22. Характеристика твору. Тональність до мінор, розмір 3 четвертних, темп модерато, коливається динаміка від меццо-піано до піано і навпаки, присутні меццо-форте. Штрихи легато, нон-легато переважають цілі, половинні ноти та восьмі. Цілі та половинні ноти на початку твору дають нам можливість проникнутися історією автора, послухати та відчути маленькі фрази. Масивності додають три звуки, які зливаються з мелодією в одне ціле. Гармонія та спокій – ось як можна описати цей незбагненний твір, який заворожує своєю простотою і складністю водночас. Такий простий твір, але як він звучить в руках самого Джебрана. Дякую за увагу!